Довелося стати квартальним на селище, мікрорайон Янтарний. Бо люди лишилися, влади не було, ну, довелося. А питань було багато. Підтримувати зв'язок з районною владою, забезпечувати район гуманітаркою, продовольчими товарами, інші продукти, транспортні питання, вогнегасники, все необхідне. І от то поїхав до людей, мені передзвонюють, що за такою-то адресою палає хата, потрібна допомога, потрібний вогнегасник. Була пожежа на даху. Люди зібралися там 5-6 чоловіків. Вони намагалися і знутрі, і з хати затушити, але щоб корінно потушити, це треба було наверх залізти і кінцево затушити. Ну, довелося мені вилізти і це зробити. А цю пожежу скоїли два дрона перед цим. Перший прилетів, кинув гранату, дірку у криші зробив, а другий прилетів, ще одну кинув, і це вже був підпал. І оцей підпал ми ліквідували. І промахали, що треба було слідкувати за небом, і прогавили. Поки я був наверху, підлітає третій дрон і мене уцілив. Я його почув, але запізно намагався утекти через мансардне віконце, але вже Далі тікав поранений. Мене вже у це вікно приймали сусіди, на руки приймали. Я туди пірнув і прийняли. Там ураження було максимальне. Ноги, руки, голова, усе тіло у осколках було. А найважче оце перебита ліва рука, лікоть потрощений був. 2 години я валявся у цій хаті, чекав допомоги, бо, ну, ні швидка допомога, ані поліція не їхали, казали, у вас вони літають, вони нам загроза. І 2 години ми їх чекали. Потім поліція приїхала, і я на причепі. Мене та ще одного товариша, сусіда, важко пораненого у голову, забрали у обласну лікарню. І то чудом забрали, бо поки я 2 години там ми чекали оцієї евакуації, ще двічі дрони налітали на цю хату, добивали. Скільки люди витерплять. Нібито отак вони намагаються добитися, і якщо не виходять військовим планом досягти мети, то вони діють там, де нема опіру, ніхто їх не шарахне у відповідь. А ти вимушений ховатися, як той заяць. Я продовжую бути посередником проміж ними, проміж тими, хто виїхав, і просто Тих, що лишилося, їх треба підтримувати. Іноді хліба не отримаєш зайвий раз, а поговорити по-доброму — це буває важливіше. Оце ми і робимо, і далі будемо робити.